Усім салют! З вами Hopey, і це новий випуск Agnostic News, у котрих ми вам розповідаємо про найсвіжіші новини зі світу моди, музики та спорту. Поїхали! Travis Scott встановив новий рекорд за кількістю проданого мерчу лише за одну ніч у рамках свого північноамериканського туру «Утопія Circus Maximus». Команда артиста оголосила, що вони продали мерч на суму понад 1 мільйон доларів США під час двох останніх концертів минулого тижня. Крім того, Скотт став першим репером і хедлайнером, котрий зібрав цілий SoFi Stadium у Лос-Анджелесі, а це, на секундочку, 70 тисяч квитків, уявіть собі. А його поточний тур зібрав понад 80 мільйонів доларів США і став найбільшим його туром на даний момент. Тур проходить на підтримку його останнього альбому «Утопія», котрий сам досягнув низки рекордів. Реліз став найбільшим хіп-хоп альбомом року і першим за 5 років провів на вершині чарту Billboard цілий місяць. Також він заробив найбільші продажі вінілу серед реп-альбомів за один тиждень, починаючи з 1991 року. Це щось неймовірне. У понеділок, 23 жовтня, з'явилось кілька відео з вечірки в честь дня народження 21 Savage. На одному із відео 21-й група його кінтів рознімають якусь бійку. Можете подивитись відео і зрозумієте, що до чого. Знаєте що? Схоже на те, що один із чоловіків був охоронцем на заході. Принаймні нам так здається. Севідж прокоментував даний відеозапис і дану ситуацію. Чому ви всі поширюєте відео, на якому я зупиняю бійку і перекручуєте все так, як вам хочеться? Написав він у своїй історії в Instagram. Хто хоче бійки на свій день народження? Дійсно, хто хоче бійки на свій день народження? Гра в кальмара The Challenge виходить у листопаді та перетворює південно-корейський серіал на найбільше реаліті змагання в історії. Хоча реаліті-версія гри в кальмара не є питанням життя чи смерті, та все одно на кону стоїть дуже багато. 456 гравців змагатимуться за 4,5 мільйони доларів. Найбільший грошовий приз Netflix в історії реаліті телебачення. У серії ігор кожен гравець випробує себе на межі своїх можливостей і буде змушений запитати себе, як далеко він зайде заради перемоги. А на нього чекають безпринципні союзники, безжальні стратегії та своєчасні зради. Ілон Маск запропонував 1 мільярд доларів засновнику Вікіпедії, якщо той змінить назву на Дікіпедія. Власник соціальної мережі X, яка раніше називалася Твіттером, назвав це твердою та жорсткою пропозицією. Цікава пропозиція для демократичного експерименту, присвяченому знанням. Не так чи?
Непристойна пропозиція пов'язана з триваючою ворожнечею Маска з британсько-американським підприємцем, який 17 жовтня заявив про складність перевірки справжніх журналістів від фейкових на тлі ізраїльсько-палестинського конфлікту. Хакери зламали облікові записи російських артистів у Spotify. Зображення профілів артистів замінили на фотографію українського виконавця CLONNEX із закликом зупинити війну в Україні. Автори телеграм-каналу, посилання на який є на фотографії, обіцяють змінити аватарку усім проросійським співакам. Нормальний двіж, пацани. Продовжуйте, а ми вам будемо допомагати. Номінант на премію Греммі, артист і дизайнер A$AP Rocky стане новим креативним директором Puma, а їхнє партнерство буде зосереджене на автоспортивному бізнесі. Це сталося через кілька місяців після того, як Puma та Формула 1 підписали довгострокову угоду, згідно з якою Puma стане ексклюзивним ліцензіатом та роздрібним продавцем на всіх змаганнях. Об'єднання зусиль з A$AP Rocky означає, що він зосередить свою енергію та зусилля на партнерстві Puma з Формулою 1. Знання моди, стилю та культури A$AP Rocky допоможуть відкрити нові перспективи для аудиторії Формули 1. Пізніше цього року Rocky представить нову лімітовану колекцію. Цей показ одягу та аксесуарів дасть змогу зазирнути в серію капсульних колекцій 2024 року, присвячених популярним перегонам. До речі, ще одна новина від Puma. Бренд не перестає радувати нас новими колабораціями. На вулицях твого міста стильна та оновлена колаборація Puma з американським брендом Pleasures, яка точно варта вашої уваги. Pleasures – американський бренд, заснований у 2015 році у Лос-Анджелесі. Стиль бренду являє собою мікс естетики ретро, вайбу класичного стрітвір 90-х та вуличного стилю LA. Творець Pleasures Алекс Джеймс не боїться додавати до колекції бренду яскраві кольори, масивні принти та логотипи, що подарували йому всесвітню впізнаваність. Новий дроп Puma і Pleasures – це тотальне поєднання старого і нового, спорту і вулиці, моди і технологій. У новій колаборації стиль панк, метал і гранж від Pleasures поєдналися з класичними спортивними силуетами від Puma, а вуличні форми трансформувалися за допомогою технологічних матеріалів і уваги до практичних деталей. Крім того, Pleasures доповнює нову графіку частиною німецької спадщини Puma. Їх спільну колекцію можна буде придбати з 28 жовтня у мережі флагманських магазинів Puma в ТРЦ ЦУМ, Ocean Plaza, а також на офіційному сайті Puma Ukraine. Покійний Майкл Джексон став королем поп-музики завдяки своєму культовому зовнішньому вигляду та танцювальним рухам. Відзначаючи це, японський бренд Bape створює спільну колекцію, котра вшановує його пам'ять. Провідною моделлю колекції стала червоно-жовта спортивна куртка, яка повторює ту, що з'явилася в оригінальному відеокліпі на хіт Джексона «Трилер». Куртка відсилає як до Джексона, так і до Bape тематичною графікою, до котрої додається вишивка над лівим манжетом рукава, що позначає її номер з лімітованої серії в 50 екземплярів. Чорно-білий лонгслів відтворює стиль Smooth Criminal з Джексоном та Бейбі Міло, зображеним у фірмовому стилі Bape. Також до колекції додали білі та чорні футболки з такими ж фірмовими силуетами. А тепер, що на зірці?
А сьогодні ми розбираємо лук Свая Лі, знімком котрого він поділився у своєму INSTAGRAM. На ньому ми можемо бачити капелюшок від Graz вартістю у $450. Також худі від бренду Yesterday is Dead вартістю 175 баксів. У руках він тримає окуляри від Bottega вартістю у $315. Також він вдягнув штанці Stone Island вартістю в 533 бакси. А на ногах у нього кросівки Nike Air Force з Green Swoosh вартістю 125 доларів. Ну що ж, а на сьогодні у нас все. Підписуйтесь на наш плейлист Агностик Топ 101 на Spotify, ставте дзвоник, підписуйтесь на канал, а також на усі наші соціальні мережі. Зустрінемось у нових випусках. До зустрічі!